Resident Evil.
One. Мені настільки подобаються серії ігор Resident Evil, що я почав їхнє проходження з восьмої частини. Ну коротше, я дізнавався сюжет як професіонал, тому цей момент прийшов. Пора зрозуміти нарешті, як і з чого цей шедевр починався. Мені дають вибір, за кого грати. Оцей пацан, це Кріс Редфілд? Джил Валентайн або Кріс Редфілд. Ну за школьника грати я не хочу. Команда Альфа шукала якусь херню. Браво команда, я хочу вийти з ігри. В Ракун Сіті почався лютий хаос. Ми вже знаємо, що там було. Там померло десять людей ніби. Ми шукали гелікоптер нашої команди Браво. Вона там зникла десь. І ми їдемо рятувати їх. Ми знайшли їхній гелікоптер. Ми продовжили наші пошуки наших людей. І ці пошуки перетворились в кінчений кошмар. Красиві тут сцени, мені подобаються, як вони виглядають. десять з десяти. Це гра року, походу. Якийсь Джозеф, але цей чувак, це Джозеф. Походу йому кінець. На нього собака якась накинулась. О, це там чотири собаки, нормально. Так, Джил просто втикає така. Ага, прикольно. Джил, роби щось. Вона просто впала. Кріс її врятував. От приблизно я так само бачу собаку в реальному житті. Вони завжди за мною так само біжать. Там маєток! Перед нашим носом маєток. А Вескер — це чувак з п'ятої частини Матриця. Вескер, де Кріс? Джил, він в школі. Не йди туди. Що там було? Якийсь вистріл. Джил, а ну йди, подивись. Я йду з нею. Хо! Нікого немає. Круто. Я можу вже грати? Що це таке? Це типа геймплей такий? Отакий? Як цілитись? Ага, поняв. Ага, зрозумів. Ага. Беррі. Його звати Беррі, як ягідка. Ого, я відкриваю двері, і воно аж так заходить, та? Ага. Вау, це, напевне, сама кінчена гра, яку я грав. Тут зомбак якийсь. Оце стрьомно. Я пішов, я пішов. Получай. Як його вбити? Чотири вистріла. На, п'ять вистрілів треба в придурка. Краще сказати Вескеру. Поняв, іду скажу Вескеру, що я побачив. Вескер — це якийсь крутий чувак, він, напевне, лідер. Наш? Баррі, коротше, я зомбака побачила. Але я його вбила, чому він до сих пір тут, я не знаю. Зараз я його пристрелю, не парся. Оба. Йома, а як він так опинився живим? Ну, тобто мертвим. Два рази. Де цей Вескер пішов? Джил, я подивлюсь за ним. Я подивлюсь в їдальні. А ти цей, принеси мені їсти туди. Блін, воно мені так кожну двері буде показувати. Йома. О, там трава! Я знаю цю траву. Я її бачив колись. І можна їсти. А ви впевнені, що хочете взяти цю траву? Можете траванутись. Хто візьме цей ключ, помре. Я беру. Активується пастка. Опа, за мною виїхали, походу. Я, походу, помер, там. Опа, завантажитись. Ага, дати немає. Хм, напевне, тоді почну заново. <laughs> Fuck. Для того, щоб зберегтись, мені треба чорнило. А ти що, що це за хардкор такий? Блін, я його бачив вже десь. Не можу згадати де тільки, йо, пересете. Так, я вже пошкодував, що я граю цю прекрасну чарівну гру. Мене тошнить. Ця гра — це повністю головоломка. Тут більше нічого немає, окрім головної болі.
Один вистріл? Він помер. Щось так легко? А ні, він живий. Ну, тобто мертвий. Тут лабіринти, я, я заблудився. Я не знаю, де я. О боже, піднімись по, по сходах. Йо-моє. Подивіться на мій інвентар. Він заповнений. Кожен із цих предметів, по ідеї, мені потрібен. Але проблема полягає в тому, що мені ще цей предмет потрібен, і я не можу його взяти. Боже, я, я не знаю, куди туди йти. Це занадто важка гра. Можна вийти просто і піти додому? Ну, собаки прибігли. На що я це зробив? Ну, ця гра поки сама моторошна зі всіх резидентів і сама кончена. Опа, ще щось валяється, але я не можу це взяти. Хороше запитання я зараз задам. <laughs> Нахіра воно там лежить, якщо я не можу це взяти? О, якась катсцена. Ага, двері не відкриваються. Ммм. Джил, я тут, я слухаю. Ага. Ягідка моя люба, поможи, будь ласка. Йо-моє, ніхіра собі. Ой, чекай, е, треба ж витягнути. О, це було близько. Якби не я, тебе, <laughs> ну, здохла, типа. Баррі, ти ж говорив, що йдеш кудись там щось шукати. Чи ж, то я нічого взагалі не шарю, що тут відбувається. Тут така дебільна ігра, що капець. Дякую ще раз. Я тобі цей, винна життя. Та пішла ти до біса. Я ще якийсь чувак, Річард його звати. Що з тобою сталося? Тут монстри. Серйозно, монстри? Я ні одного не бачила ще. Що за монстри? Тут змія, вона отруїла мене. Змія, ти що, гониш чи що? Це тупориле відкривання тупорилих дверей. Фух, пристрелитись можна. Чесно, я не хочу це грати далі. Я думаю, на цьому я завершу свою пригоду прекрасну цієї помойки. Я вам розкажу коротко про сюжет і зіграю сьому частину, <laughs> бо я її також не проходив. І зразу ж після сьомої частини я винесу вердикт всім Resident Evil, які я зіграв. Яка ж з цих частин буде самою кращою для мене? Дуже цікаво, навіть самому мені, якщо чесно. Значить, коротко про сюжет. Є такий собі загін Старс, капітаном якого у ньому являється Вескер, який таємно працює на Амбреллу. На відміну від його команди, яка складається з людей, він є мутантом. Йому в дитинстві вкололи прототип вірусу, який наділив його мутацією. Так от, з лабораторії Амбрелла стається витік Т-вірусу. Загін Старс відправляється на завдання померти. Я не жартую, це був план Вескера – вбити всю команду Старс. І заодно провірити, як працює біоорганічна зброя. Придурок, який носить чорні окуляри в приміщенні, випустив монстра і вдав вигляд, що той його вбив. У кінці гри Джил та Кріс вбивають цього монстра та підривають весь маєток. Та, це в принципі, це в принципі все. Сюжет вау. І оцю інформацію потрібно було дізнаватися одинадцять годин геймплею у цьому шедеврі. В будь-якому випадку, переходжу до сьомої частини. Hey, baby. Я чуть не обісрався, якщо чесно. О, це ти потворна така. Скоро повертаєшся додому, йомаю, нарешті. Давно чекав. Все, цілую, обнімаю, давай.
Bye, baby. Ага, і наступне відео зразу. Коротше, ти був правий. Все пішло по одному місцю, краще б я туди не їхала.
I did lie. I shouldn't have.
Алло, це, це Ітан.
It's Ethan.
А ти там зник на двадцять годин.
Yeah.
Та все нормально, не парся.
Yeah, no, I'm good.
Прикинь, а Мія, вона не померла, вона жива.
She's back.
Я їду її шукати. Це все, що я хотів сказати.
Maybe it's a prank.
Може, це якийсь пранк, вона замутила, не знаю.
She wants me to come and get her.
Типа вирішила здохнути. А потім вирішила записати відео, що типа жива. І графіка з тридцятого року, мається на увазі тисяча дев'ятсот тридцятого, тоді коли ще графіки не існувало. Я йду шукати Мію, свою дружину. Я йому, це графіка виродська, що таке стрьомно все виглядає. Гірше, ніж перший Resident Evil. Дядько, а ну чекай. Дядько, стій. А, а, і що це значить? І, ну і як це розуміти? Він тупо зник. Мінус двадцять балів Ой, Грифіндору. Я вламуюсь в чужий будинок. Все, почався хорор. Почалось дуже страшно бути. Що в нас сьогодні на обід? Ворона. А що на сніданок? Завтра треба буде потім піти в магазин закупитись. Трупами. О, я можу касету глянути, а ну. Якісь пацани прийшли в забутий будинок, можливо, полюють на привидів. Ага, вони говорять, що це сім'я Бейкерів, зрозумів. Один наш Андре пішов туди кудись. Та не кричи, придурку. Думаєш, туди поліз, а? Ага. Щось дьорнув, звідки ти знав? Звідки ти знав? О, я бачу Андре. Він тупо втикає в стіну. Ти як? Помер? Не впевнений, але мені здається, він помер. Там ще якийсь мужик іде. Там щось булькає. А, то я пукнув. А, стоп, я не встиг налякатись, чекай, я забув, що треба боятись. Я трохи відсталий, типу. Я її знайшов, вона лежить, відпочиває, їй взагалі пофіг. Мія, ти як? Я прийшов рятувати тебе. Мія, що тут відбувається? Що з твоїм волоссям? Скажи мені, будь ласка.
Daddy's coming.
Нам треба йти.
We need to go now!
Та куди? Та ж ти кричиш? Тобі копняка під сраку дати, давай швидше рухайся. Я мою, Мія, ти така шибанута виглядаєш, що це просто жесть.
No, that wasn't me.
Я відвернувся на дві секунди. Ти як пропала, what the fuck? Її хтось забрав, та пішла вона в сраку. Оце стрьомно. Там хтось є. О, кохана моя, ти що? Ого, це ти помінялась. Моя люба, я хотів тобі пару слів сказати. Ми розстаємось. Мія, чекай. Та стій. Це ти так розізлилась через те, що я сказав? Вона рветься з мене, я не можу. Я це заслужила. Я їду додому. Пішло воно в сраку все. Я мертва, коротше, вона каже. Ну, раз ти мертва, то получай сокирою по морді. Зараз ти будеш ще раз мертва. Не. Получай. Це наші такі інтимні ігри просто, ми таке любимо робити час від часу. Опа, я виграв. До мене хтось дзвонить. Це мене спеціально відволікають, щоб я відійшов від своєї коханої? Алло, слухаю. Тобі не треба було сюди приходити. Моє ім'я Зої. Іди в сраку. Іди вже. Добре, зрозумів. А де та срака знаходиться? Далеко? Ага. Ти заспокоїшся, я маю? Ти програла. Вона просто не любить програвати. Вона завжди, знаєте, трошки переходить всі рамки.
Такого ще ні разу не було. <laughs> Мія, в мене в очах сіріє. Бачите, вона хоче продовжувати гратись, вона йде, вона дає мені другий шанс. Мія, я тобі приніс подарок, дивись, що в руках маю.
Welcome to the family, son.
Welcome to the family, son, і дає мені по морді. Ага, мені степлером руку прикріпили. І годинник наділи. Безплатно. Ого. Ого, ага. Це в розборки в сім'ї. Тут ще в них ця є якась бабця, вона мертва. А що це таке? Якісь глисти? Ммм. Залишили мене з бабцею поки. Що ви, бабці, як ви? Нормально? Чого ви не їсте? Ага, ви не можете подолати цей скотч. Вам треба щось гостре, щоб його розрізати. Напевно, він не відклеюється, його треба тільки різати. Класична логіка Resident Evil. Йома, ти, ти хто? Поліцейський. Каже, поможи мені. Ей, motherfucker. Сер, тобто, я хотів спитати, що, це ви ж тут дім, то ви тут живете? Що, гониш? Ні, я тут не живу. Я тут виживаю. Ага, ну мені тут казали, що тут е, пропали люди. Ну, та, я та людина, яка пропала. Тихо, тихо, я сам розберусь, хто тут пропав. Значить, е, ми зустрінемось в гаражі, все, давай. Так, моя робота, ти валиш, я залишаюсь. Питання є? Питань немає, але там закриваються ворота ззаді. Яким чином він... Ну, ладно. Питання сенсу задавати немає, бо сенсу тут немає. Чувак, я думаю, він помер. Ну, тебе лопата зламалася, ти лох. О, це ти його копнув. Думаєш, вбив? Коротше, я тікаю звідси, я навіть стріляти в тебе не буду. Бам! Все, він точно вже не встане. Я прям на нього заїхав. Як ти там опинився? Що за чити? На той світ, погнали! Я пригнувся. А він? Ну, а чого ти не пригнувся, ти дурак? Машина загорілась по приколу. О, хлопче, дивись. Він просто показує, що він може, та? Типу, що він крутий і він безсмертний. Алло, Зоя, що там? Вона говорить, що мені треба щось зробити. Знайти якийсь ключ, щоб вибратись з будинку. Easy peasy. Жаль, не сказала ж, який ключ. Скоріш за все, мені потрібно знайти три голови. Кого вона там шукає, цікаво? А що вистріли не канають? А що по голові не працює? Я хочу подивитись відео, можна? Не можна, бо він тут поряд стоїть. Зараз не час для цього, мені пишуть. Мені здається, якраз самий час. Він ж там довго йти до мене буде. Йо-моє, а це що за гамніще? Оце такого я не бачив ще. Щось новеньке. Це ти теж в цій сім'ї? Ого. Чел, ти угарний, звісно. Йо-моє, це у вас тут багато хлопців. Ну пройди, дай. Ну дай пройти. Ну, будь, ну, будь ласка, ну. Ну посунься трошки, ну. Ця карта така вирицька, я не розумію, як тут розуміти щось. Я у всіх Resident Evil дивився лише один раз на карту. Для того, щоб більше на неї не дивитись. А нарешті, остання голова собаки тупої. Ну що так дивишся? А, зрозуміло. Звідки він взявся? Він заспавнився, точно. Я ж забув, що вони телепортуються. Получай. Пау! Бум! На ще раз. Та й лох якийсь максимальний. Самий легкий бос у світі, напевне. <laughs> Він ніби хоче щось зробити, але просто тупо не може. Ого, ого. Фух, то я ледве ухиляюсь, жесть. А скільки тебе там тих вистрілів треба з дробовика всадити, щоб тобі ті окуляри збити? Опа, дивись, що я знайшов, ідіот. Получай.
Кайф, а? Кайфуєш? Ти ще не здох. Ой, його розірвало. Я склав пазл. Дякую за двері відкриті. Ласкаво просимо на двір. Пахне мочою і трупами. Алло, Зої, що там, як там? Нам треба якийсь там сірам. Е, удачі в пошуках. Все, давай. А де мені його знайти, чекай. Я знала, де один був, але я вже не знаю. Я так розумію, мені треба антидот знайти і врятувати не Мію і Зою. О, пресвятий Господь, йомоє, це що таке? О, hello. А, вона просто така, та пішов ти в сраку, і закрила двері. Так, надіюсь, вона мене не побачить. Я не думаю, що вона мене побачила. Зоя спитала, чи я вже весь будинок обшукав. Я сказав, що не, не обшукавши. А що мав, типу? Та йомаю, на що я не ху... Ага. То мені ще шукати будинок треба? Та я будинок знайшов? Блін, ці геніальні загадки. Типу, повішай щось сюди, щоб ваги зрівнялись. Чому не можна просто рукою взяти і зрівняти це? Інтелекту не хватає. Фу, нарешті свіже повітря. Пахощі трав і аромат мочі. Запах дитинства. А, ай, ай, йоме, скример, скример. А ну руки забрала свої довгі, клашні оці. Here I come. О, вона тут камає. Все, я... О, це вона... Фу, що це? О. О боже. Ну і жук, ти здоровий такий на стіні прилип. Аби спалити трошки. ХП закінчилось. Вона розсипалась. З неї лут випав. Фонарик, тупо, лампа. От для чого я її вбивав. Заради цього. Геніально. Тупо геніально. Йомаю, можна ще темніше? Я взагалі нічого не бачу тепер. Я знайшов руку. Це мені треба для е, вакцини. Зоя сказала, що ми зустрінемось в трейлері. Ми не зустрілись в трейлері, вона дзвонить. Це не Зоя, йоме, ти що, придурок? Вона і Мія тримаються в мені. Ну, тобто я їх тримаю в собі. Тобто я їх в заручниках тримаю. Так от, я хочу зіграти з тобою в ігру. Все, приходь, давай. Чекаю. Значить, ще одна касета. Ця касета називається «З днем народження». Чи можуть ідіоти розгадати пазл? На тебе чекає сама краща атмосферна ігра в твоєму житті. Майже як віртуальна реальність, тільки в реальному житті. Ага, я граю за якогось чувака, якому буде весело зараз. Він сказав, що ця вечірка для мене. Він вітає мене з днем народження, мені треба запалити свічки. Блін, я тільки що відкрутив якусь штуку, вила... почав литися бензин, напевне. Я запалю свічки і підірвусь, походу. Ой, як смішно, а як страшно, ай-яй-яй, відпусти мене, будь ласка. Він щось пише. Лузер, поняв. Напевне, це пароль сюди до цих тупих дверей. Лузер, я виграв. Це ж переможець, правда? Залишилось лише померти. Як ці свічки запалились самі? Happy fucking birthday. Геніальність чувака зашкалює, він почав горіти. Каже, все, чел помер, ми поняли. Я заходжу прямо до нього. Грати в ігри. Цікаво, що ми будемо грати. Напевне, Resident Evil сім. Що, мені сісти тупо тичити телевізор? Давай. А що за канал? Каче, Ітан, слухай. Почекай секунду. Диви, диви, що я маю для тебе. А це якраз то, що тобі треба, для тої вакцини. Це буде твоя нагорода. Чекаю на тебе з нетерпінням.
Попробуй нуль вісім один чотири. Ні-ні-ні, нуль шість два один. Попробуй цей краще. А ні, ні, чекай, нуль п'ять чотирнадцять. Чел, нагадай, який там був перший. <laughs> нуль вісім чотирнадцять, да, щось таке було ніби. Я правильно ввів пароль? Напевно, ні. Давай зіграємо в маленьку гру, він каже. Запали свічку, чувак. Якщо він той самий пароль використовує для всіх, то він просто геній. В нього п'ятсот ай к'ю, це тупо ідіот. <laughs> На цей раз я точно виграв, бо бензин що не виляється. Просто пиріг взірветься. Чи він чекає? Він ж знає, що, він, що ця херня взірветься. Він ж знає, він бачив відео, він тупий. О, він втік. А куди він втік? Цікаво. Я знайшов те, що мені потрібно. Дитина оця. О, я бачу Зою і Мію. О, моя люба кохана, не вбивай мене тільки, добре? Почекай ще пару секунд. У мене є всі інгредієнти, якщо що. Давай, звільню тебе. Як вона з руки із якоїсь дитини зробить зілля? О, вона замутила. Дві штуки. Йома, а це що за нахрен? Оце тато, та? А він ще живий. Опа, я йому в око вистрелив і хата загорілась. Зацінили? На цей раз він точно помер? Ну, знаючи Resident Evil, можливо, ще ні. Ітан, іди сюди. Та почекай. Він ще не помер. Окей, я зараз його очищу. Ми тільки що просрали антидот, прикинь. Тепер лишився тільки один. Вилікувати Мію або вилікувати Зою. Ага, а є третій варіант — вилікувати себе. <laughs> Моя дружина, яка вирішила вбити мене нахрен. Через неї я став зомбаком. Зоя хотіла допомогти мені і робила все для того, щоб ми вибрались з цього місця. Зоя заслужила це, на відміну від тебе. Та пішов ти в сраку. Мія мені всього не розказувала. Оця сім'я Бейкерів врятувала її і Евелін, які були на оцьому от кораблі. Відповідно, Евелін заразила сім'ю Бейкерів. І Мію теж. Якого біса? Нащо я її рятував? Це Евеліна. Я граю за Мію, переродився, так би мовити. <laughs> Я йду на цей корабель, з якого все почалось. О, ти сидиш тут, hello. А, мені подивитись відосик, та? Давай. Test Subject E нуль нуль один. Топ секрет. Алан, тобі все поганіше і поганіше. Ой, то не парся, все нормально. А мені здається, я здохну. А, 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 щось так больно, а. Не треба було мені їсти той борщ. Да, тобі, коротше, це. Знайди її і, і полікуй. Коротше, я помираю. Покинь мене, будь ласка. Чекай, а, вона в мене в голові, йо-моє. Я думаю, він мертвий. О, малявка. Ну це ти веселишся тут, а? От вона якраз тут і теж заразила Мію оцим от вірусом. Ми будемо разом назавжди, вона сказала. І почала ламати корабель. Так вона ж хотіла бути назавжди зі мною. Передумала? Мія поплила. Поплила додому Бейкерів. А можемо бути сім'єю разом? Ні, не можемо. Ітан, йо-моє, цей придурок, що він там робить? Значить, треба його врятувати, зрозуміло. Йо, о, я тепер за Ітана граю. Візьми цю штуку, пояснювати, що це таке, я не буду. Все, давай, йди. А ти мене не вб'єш. Це неможливо.
Все, я її вбив в сотий раз. А тепер йди вбий цю little bitch. Енекротоксин якийсь зроблений. Залишилось вколоти її в пердак його і все. Ти хочеш бути моїм татом, типу? Якщо ні, то ти помреш. Да ну нахер, ви такі виродки, що капець. Чому тут персонажі виглядають як витвір мистецтва після того, як сходив в туалет? Все, спіймалась нарешті. Получай укольчик. Бабка, що це за сюжетний поворот? Ну це красуня. Получай в пику. Можна її вже прибити, я вже задобався чесно. От у мене хтось дзвонить. Використай це, мені кажуть. Ага, це щось таке якесь, якийсь дим. І, напевне, больно. Все, ця рослина мертва. Вона розпалася на текстури з дев'яностих років. О, допомога! Йомає, як вчасно. Це Кріс Редфілд? Йомає, він в кожній частині якийсь, блін, інший. Bye, baby. Боже, яка вона стрьомна, це просто жесть. Тут персонажі виродки максимальні. Да нахер той телефон пішов в сраку. Вони говорили, коли двері відкриваються, коротше, двері інші закриваються. Чи то навпаки було щось таке. Такі кінчені текстури ви, напевно, ніде не бачили. Це Umbrella Corporation, або синя Umbrella. Вона була створена американським урядом для того, щоб очистити наслідки попередньої Umbrella. Пора закрити вже ці двері, задовбало. Resident Evil сім. Біодебілізм. Я відкрив нову зброю, вау, це прикольно. Нічого, що я гру пройшов вже. Тепер залишилось зробити саме цікаве. Це оцінити всі ці прекрасні шедеври. Думаю, варто почати з першої частини. Покінчити з нею по берегу. П'ята частина, моя улюблена. Чесне слово. Графіка в цій грі, сонце, освітлення, воно настільки божественне, що голова крутиться так сильно, що у мене з'являється таке відчуття, ніби вона зараз відкрутиться. А сюжет божественний. Є злодій, і він хоче знищити світ за допомогою зомбі-віруса. Це бомба. Це десять з десяти. Далі йде сьома частина, це нормальна гра, але нічого більше. Восьма частина, це теж нормальна гра, але нічого більше. А блін, а як так получається, га? А не знаю. Восьма частина, у ній просто божественні персонажі. Але після того, як я їх повбивав, мені вже грати в гру було не цікаво. Третя частина Джил Валентайн. Мені здається, тільки заради неї в ту гру і грають. Бо там більше реально немає на що дивитись. Друга частина змусила мене пройти її два рази. Може, тому вона і називається Resident Evil два. Перший раз я за Леона вбиваю цю штуку, другий раз я за Клер вбиваю цю штуку. І це всього лише один фрагмент з восьмигодинного проходження за кожного персонажа. Це було дуже весело. Ця гра навіть не заслуговує бути там, де вона зараз є. Тож яка із цих частин сама краща, яка підніметься в А-рейтинг? Має ж бути якийсь переможець, правда? А неправда, немає переможця.